Вітаємо вас, любі друзі. І нарешті можемо вам констатувати той факт, що з четверга збираємося на Боско Арені традиційно і бачимо ось такі от красиві забиті м'ячі. Відзначається на двадцять п'ятій хвилині Андрій Глушковський забитим голом і е... Андрій Кузьмін. Усі троє вже дебютували в Екстралізі України. Хтось із них вже давненько судить матчі. У третій групі виступав. Не вийшов, на жаль, для прихильників новосілківського футболу цей колектив. Іванович, момент, який забиває два нуль. Динамо подвоює перевагу у цьому протистоянні. І бачимо, стартує п'ять хвилин. Тільки цього матчу, але й всього чемпіонату. Зараз передача, яка Даниленко пробивав. Класно, знаєш. Отож, момент, який, що? Забиває Даниленко. Рахунок зустрічі стає один два. Е, унікальний е, в Асоціації футзалу Львівщини, адже ці отримують свій шанс у складі пекарів, тому е, ну, побачимо, побачимо, на що претендуватиме і одна, і інша, і десята, як кажуть, команда. Іванович е, класно зараз е, удар по воротах від Роман Остащук, одинадцятий Олег Гураль і номер дев'яносто дев'ять Роман Даниленко. Дубанич пробиває, Дубанич, хороший момент, який на добиванні. Хто буде, чи буде хтось взагалі на добиванні. Гулець перед Гураль. Дубанич, Гураль пробиває, чи буде ще добивання. Є ще один удар, як технічні партнери, магазин «Спортмайданчик». І Select Sport Ukraine. Забиває Лужковський. Ну сьогодні його гармату просто не стримати. Ми бачимо. Лужковський з м'ячем Гураль.
Остащук. Дубанич. Банич просувається вперед. Поперечна передача хороша. Гураль, Остащук. Момент, який не забиває механізатор. Не забиває. Шеремета. Ух, який забитий м'яч зараз від новосілківського «Динамо». Передача від Шеремети просто шедевральна. І забитий м'яч у підсумку. Тут е, дуже... Дубанич. Іванович прострілює, забиває Іванович навіть. Я думаю, прострілював все-таки. Я думаю, все-таки прострілював, але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Забиває Ігор Іванович. П'ятий м'яч. Платонов буде зміщуватися до центру. Не пробиває Платонов, віддає хорошу передачу на Гука. Гук! Початок ідентичний у команду назвах. Але як буде далі, побачимо. Платонов момент, який не забиває механізатор у цій ситуації. Ну, таких моментів механізатора, ну, штук три-чотири точно було на місці. Е, запитуєте, коли Покрова е, свій матч проведе. Я думаю, наступного тижня Покрова вже грає. Е, Академії клубної е, Львівської Покрови виступають у складі того колективу. Ну, є, звісно ж, ще кілька. Шеремета. Шеремета. Лошковський у підкаті, подивіться, намагався витряпати цього м'яча. Даниленко. Поперечний пас пробивав Гура. Удар по воротах, і що є забитий м'яч все-таки від Гураля. Ну там серія просто шалених рикошетів. А, і історія, що називається, для окремого випуску якогось а, шоу футзального. Ось так от п'ять три. Рахунок у цій зустрічі стає. Роман Остащук забиває наприкінці протистояння. Намагаються. Наскільки далеко вся ця історія зайде. Даниленко передачу віддає. Перехоплення. Ух, вихід віч-навіч. Зараз Чмут. Чмут не зумів допомогти своїй команді. Чмут. Забиває підсумку Максим Турчиняк. шість три рахунок.
Ну, яскрава у нас гра. Я думаю, погодитеся зі мною. Удар. Безперечна передача. Козлов. Шеремета. Ух, хороша стіночка, яка, подивіться. І... Коваль. Іде у п'ять польових команда «Динамо». Коваль. Подивіться, як легко проходить Коваль. Іванович. Простріл вздовж.